Всім привіт, це канал Legoua. Я сьогодні зробив отакого робота, два рішечка. Біле, яке стояв сюди, сюди, потім два сюди. І це може бути і вся зборка. А, ні, ще оце от зараз добавлю. І це буде вся зборка, бо я не хочу ламати цей проєкт, тим більше, що я його дуже довго робив. Я покажу, як зібрати тільки одну ногу, а так більше і все. Для цього нам пригодяться ці такі деталі. Тут зелений кружочок і синій квадрат. Далі йде синій квадрат і жовтий куб. Ну і такі от деталі. Приступаємо к зборці. Ми робимо отак. Далі чіпляємо так от. Ставимо цю так. Далі у нас іде, що саме прикольне, це отака от частина. Далі підсоединяється ця, опускається так. Далі ставимо синій кубик і отака у нас виходить нога. Підчіпляємо її сюди. І наш робот такий вид зверху, ззаді. І ой. Причому ці ноги вони люблять відцеплятися від корпусу. Отак от. Це з боку вид, це з іншого боку вид. А це спереду вид. От такий от він має вигляд. І все. На цьому все.